Ви знаєте, об'єднання бізнесу – це такі особливі гравці в екосистемі, бо вони одночасно є підприємцями, вони є бізнесами і вони є учасниками дуже яскравими громадянського суспільства. Це означає, що вони відіграють роль такого місточка між бізнесом і підприємництвом і рештою суспільства. Це дуже цінна і дуже тонка роль, яку класно, якщо ми вміємо робити добре. Коли ми говоримо про стратегії для бізнес-об'єднань, то нам не потрібно щось мега-супер складне. Нам потрібно чітке розуміння, як звідти, де ми є, опинитися там, де ми хочемо. Все, ніякої ядерної фізики. Як звідти, де ми є, опинитися там, де ми хочемо. І у нас реально виявляється три великі блоки роботи. Розібратись, де ми є. Це аналіз достатньо ґрунтовний, причому він не однаковий для всіх, він дійсно його краще підбирати під себе і розуміти, що саме ми хочемо, в чому ми хочемо розібратися, на що ми можемо твердо стати, що у нас точно є, на що ми можемо розраховувати. Далі ми розбираємося з тим, де ми хочемо опинитися. І тут вся оця наша тріада, цінності, місія, бачення, воно дуже важливо, щоб воно не було щось, що ми просто розвішаємо по стінах або поставимо собі красивенько на вебсайт. Бо це абсолютно справжні і робочі інструменти, які мають нам допомагати визначати, з ким ми йдемо в партнерство, а з ким не йдемо, якого плану проекти ми беремося робити, а які чітко не наші, навіть при тому, що можуть виглядати білопухнасто і привабливо. Це інструмент для того, щоб розуміти, які люди варто, щоб ставали учасниками, членами таких об'єднань, а які теж не наші, от те, що якраз називається не наші. Тому важливо цю роботу зробити тоді і з таким ставленням, щоб це було не на відчепись, а дуже по-справжньому, як для себе, дійсно як для себе зроблено. Коли ми з вами говоримо, що ось звідти, де ми є, опинитися там, де ми хочемо. І виходить, що ми з'ясували ці дві точки, і нам після цього залишається прокласти шлях. Ніби далі все дуже просто. Хочемо опинитися в якійсь точці Б. Здавалося би, тут уявимо, що у нас тут якийсь непролазний темний ліс, ясно, що з дикими звірима. Як ми можемо пройти темний ліс з дикими звірима? Один варіант – тихо на м'яких лапах, між крапельками. Інший варіант – це бути настільки видимими, гучними, щоб нас чіпляти було невигідно. Коли ми настільки публічні, настільки яскраві, що спроба нам перешкодити не виглядає вигідною, то це теж елемент захисту.
Стратегія – це наш план перемоги. Це те, що ми збираємося робити для того, щоб вдалося те, що ми намріяли. Але це має бути щось, що вартує цього життєвого часу вкладеного. Завжди є дуже цікаві питання у колег, починаючи від «а чи всім потрібна стратегія?» І це, знаєте, таким зазвичай так з підвивертом трошечки задається, але за замовченням і для окремих бізнесів, і для бізнес-асоціацій, доки ринок пробачає рухатись без стратегії, будь ласка, без всяких проблем. Тоді, коли або обставини стають складними, або ми впираємося в якісь межі, бо тоді виникає питання стратегування. От нам дуже важливо не закохуватись в інструменти. Скільки б ми не вчилися, скільки б ми на різних тренінгах і навчаннях не були, нам переважно розказують, що кожен новий інструмент може для нас зробити. Нам дуже важливо розуміти обмеження, що він не може зробити. Наприклад, SWOT не може дати повне обстеження організації. Нам важливо, по-перше, фіксувати, що SWOT – це не повний аналіз. Цей перехід до рішення, до дії вже стає більш природнім. І коли я задаю собі запитання, звідки візьмуться мої кращі рішення, я тоді чітко розумію, що кращі рішення беруться із кращих висновків. Кращі висновки візьмуться із кращої якості суджень. Тепер, коли у нас з вами буде кілька різних видів аналізу, ми їх зводимо докупи. Рівно так, як класний лікар кладе перед собою аналіз крові, КТ, УЗД, рентген, дивиться на все разом. Тобто ми беремо ці різні види аналізу, які ми зробили, кожен із них поокремо не дає нам цієї стереокартинки, яка нам потрібна, щоб це було в 3D. І ми беремо всі ці види аналізу і кажемо, що я бачу, що це означає і що я обираю з цим зробити. Отже, для тих із нас, хто замислюється над тим, чи треба, чи не треба стратегія, якщо робити, то з чого починати, я би пропонувала нам почати з дуже простого. Зрозуміти для себе, де ми є. І це можна робити в будь-який спосіб, який для нас зараз доступний. Не треба думати, що якщо я не знаю 17 різних управлінських інструментів, то я не можу навіть почати відповідати на це запитання. Можемо. Отже, питання, які я нам пропоную на розгляд, над якими я нам пропоную подумати, це де ми є, чому, що нас туди привело, на що ми можемо розраховувати, де ми хочемо опинитися, що ми хочемо здійснити, для чого нам це все. Це перших два. І після цього ми задаємо собі третє запитання. А що робити то треба, щоб звідти, де ми є, опинитись там, де ми хочемо? І з того, що в нашій владі і в наших силах. Бо пам'ятаємо, що стратегія – це наш план перемоги.